Дороге задоволення та ще дорожче лікування. У Черкасах правоохоронці впіймали звідницю, яка постачала сексуально голодним чоловікам, хворих на венеричні хвороби, повій. 23-річна підприємлива жіночка знайшла кілька дівчат у фінансовій скруті і запропонувала їм заробити грошей проституцією. Дівчата погодилися. Серед них були панянки із багатодітних сімей, студентки, одинокі матері та двоє неповнолітніх. Звідниця продавала секс-рабинь по 800 гривень за годину. Половину грошей забирала собі, а решту віддавала дівчатам.
Сделала объявление в интернете, просто искала клиентов. И для этих клиентов давала своих знакомых девочек, которые добровольно их согласны были обслуживать. Девочки прекрасно знали, они шли на это, зная, чем они будут заниматься, потому что мы это оговаривали сразу.
Одна із повій хвора на серйозне венеричне захворювання. Чоловіки під час сексу із нею не захищали себе.
Що цікаво, що оперативно-розшуковим шляхом було встановлено біля 10 клієнтів по даним послугам. Частина з них після отримання сексуальних послуг звернулись до лікарень із діагнозом венеричних хворіб.
Підозрювана у звідництві жінка може опинитися у буцегарні. Доки триває досудове слідство, чоловіки, охочі до полунички, лікуються від серйозної венеричної хвороби.